Округах у дві тисячі тринадцятому році. І е, в тих звітах, безперечно, ми вказували на певні незаконні або недоброчесні дії членів виборчих комісій різних рівнів, які або напряму фальсифікували вибори, або просто не дозволяли провести ці вибори у відповідності до демократичних стандартів. На підставі наших попередніх моніторингів ми склали попередній список членів комісії різних рівнів. На сьогодні цей список включає майже триста п'ятдесят осіб у всіх регіонах України. Скажімо так, членів комісії, до яких у нас є питання. Я відразу скажу, що дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків цих членів комісій сьогодні не просто не понесли жодного покарання за свої злодіяння, навіть не відкриті кримінальні справи, хоча такі факти теж є. І назвати, ну, громадянина злочинцем може лише суд після відповідного розслідування прокуратури. Але ми сьогодні, не називаючи цих людей злочинцями, ми все-таки даємо свою громадську позицію щодо у нас, як експертів, немає довіри до цих членів комісій, не тому що вони нам не подобаються чи їхні прізвища, тому що у нас є достатньо доказів і фактів, що ці люди здійснювали певні зловживання під час минулих виборів. Притягнення до правової відповідальності – це справа правоохоронних органів, я думаю, що вони цим займуться найближчим часом. Сьогодні для нас важливо, щоб ці люди знову не потрапили в виборчі комісії. Так, це люди досвідчені. Це, я думаю, не один штаб кандидата зацікавлений бути в тому, щоб ці люди представляли інтереси їхнього кандидата в комісіях, тому що у них це дуже добре виходить. Але не завжди, власне, цей досвід є позитивним. Тобто фальсифікують, як правило, вибори досвідчені члени комісії. І тому ми сьогодні оприлюднили, і ви просто вам не роздавав, тут дуже багато, в інтернеті ви можете знайти за посиланням цей реєстр, тих членів комісії, до яких у нас є питання. І сьогодні ми звертаємося до штабів, передаємо їм цей список, щоб ось до дев'ятого квітня будуть подання в окружній комісії. Нам би дуже хотілося, щоб ці люди знову не потрапили в комісію. Якщо той чи інший штаб кандидата все-таки знову цих людей візьме до співпраці і надішле їх в комісію, у нас виникнуть питання до цих кандидатів.